Роман, ви почали воювати звідки?
Почав воювати з Сєвєродонецька з 11 квітня. Я зайшов в Сєвєродонецьк.
11. Можете розказати пару слів про події в Сєвєродонецьку? Багато пишуть, багато відео різного формату. Ми робили аналітику по тим подіям. Що ви можете сказати?
В Сєвєродонецьку було, ну, на початку тижні три спокійно, більш-менш, до того, як вони взяли за це місто, підтягнули свої сили, і там було співвідношення 12 бригад на одну, 12 БТГР на один. Тобто, типу, на кожного солдата припадало по 12 орків. Це було видно і в артилерії. Артилерії в них було дуже багато. На початку Сєвєродонецька по одній позиції, по ВО, по-моєму, наприклад, прилітало по 700-800 снарядів в день. Різних видів засобів, від смерчів, касет до авіаударів, плюс гради, танки, міномети і так далі. Ну, всі засоби, які в них є. Вони просто взялися так, вони не заходили піхотою, не штурмували дома, вони знали, що це не має користі. Вони контролювали ліс, вони контролювали то, щоб просто все бомбити артилерією. Просто її коректували і рівняли все. На позицію навіть ніхто не дергався, з них вона навіть не прострілювалась зі стрілкотні, хоч вона була на прямому контакті з ними. Вони просто сказали, отам вони сидять, от координати. І туди прилетіло, просто що ви зрозуміли, позиція з 4 людини стоїть, туди прилітає 400 мін. От такі події в Сєвєродонецьку. Проблема була в тому, що, наприклад, я не знаю за інші батальйони, перший, третій нашої бригади.
Угу. Угу.
Ну, другий батальйон називали там желізним батальйоном, ми не вийшли. Тримались до самого кінця. Після того, ну, наприклад, моя рота, вона почала відходити, тому що правий фланг нам відкрили, рота відійшла їхня. Після того, як вона вже відійшла, вона, блядь, про то сказала.
Угу.
Лівий фланг відтягнувся назад, і я вийшов так, що я стою впереді повністю.
Угу.
Повністю впереді, на самому краю міста. Тобто від мене вже було до них 50-100 метрів, вони вже свої позиції там мали. Бігали щось, вони там, ми там перестрілювалися і так далі.
Саме більше зламало людей, о, це дуже великий фактор був, що люди пішли, що вони не відчували підтримки. Ти не поясниш їм, що солдат він не повинен знати про все, бо вони як мобілізовані, вони просто того не розуміють. Коли тобі людина каже, я не військовий, я мобілізований. І він хоче бачити, що прямо туди, не знаю, авіація наша летіла, артилерія стріляла і так далі. А вони бачать, що по ним випускають 700 снарядів в день, по кожному, по кожній позиції, а туди летить, дай Бог, 20 кабанів.
Угу.
Каже, це не варіант, каже, нас тупо зрівняють. І всі люди отак взяли і культурно вийшли пішечком.
Вони були не дуже обізнані в ситуації, так?
Вони не були обізнані в ситуації, це раз. По-друге, реально на цій війні я особисто побачив, як люди, багато людей, вони просто, ну, навіть не то, що слово таке підібрати хороше, погані, не то що погані, показують своє істинне лице. Думають тільки про свою жопу. Вони не думають про товаришів, вони не готові, вони взагалі не розуміють слів присяги, якої вони склали. Вони не готові пожертвувати нічим, взагалі нічим, ні каплі собою. Оце слова присяги на вірність українському народу. Ти воюєш за народ, за свій дім. Я їм казав, було б ззаді ваші дома, ви б не йшли. Ну вони не хочуть, вони кажуть, а на що нам цей Донецьк, Луганськ, якщо я там зі Львова, з Харкова, ой, чи з цього. Харків, навіть то саме. Були люди з Херсона, які теж кажуть, на що мені людей, я на Херсон воювати. Тут. Ну, отакі моменти. Реально просто люди показують своє лице. І я дуже в багатьох людях розчарувався. Дуже. Вони і звідси втікли, і звідти втікали. Я лишився реально з двома бійцями своїми. І все, я офіцер. Я багато для них робив, багато їм, ну, казав, все їм розказував, кожен день там проводив то, що типу, з хлопців все добре, нас підтримують, ніхто про нас не забув. Ну, люди тобі просто не вірять, бо вони не обізнані. От звичайний солдат у бойових бригадах, вони не знають нічого, їм не треба нічого, вони знають, де їхня позиція і де ворог, і їх більше нічого не цікавить, вони знають, що командир про них не забув. А тут люди цього просто не розуміють. Я мусив стояти як командир. Я завжди був на кожній передовій позиції. Разом з ними там їв, спав, жив. Разом з ними відстрілювався, командував замість командирів відділень, командував бойовим порядком. Це все. Що ще? Ну це про Лисичанськ. Ой, про Сєвєродонецьк.
Про Сєвєродонецьк. Роман, знаєте, є таке прислів'я: хороше не ламається, а поганого не жалко.
Не знаю.
І я так вважаю, що залишились і залишаються от цей отсів, який пройшов і проходить, залишаться саме, як на вас казали, залізний батальйон. Залізна армія України, яку не зламає ніхто.
Ну, в цьому я з вами згідний. От коли сюди прийшли інші люди, от не конкретно наші з нашими офіцерами, просто інші ліві люди, які просто захотіли сюди прийти, І почали просто робити те, що їм кажуть. І служба вона пішла. Пішло все так, що ми не стоїмо в обороні, а рухаємося вперед. Пішло все так, що ніхто тут не сидить без їди, води. Коли офіцери займаються своєю роботою, а солдат займається своєю, тут є хоча б на одній позиції командир відділення, який стає старшим і реально контролює ситуацію, може керувати мінімально боєм, тобто, що він знає, де в нього черговий вогневий засіб, що не потрібно палити вогневі точки, коли він працює, коли солдати працюють, і вони працюють так, як вони мають працювати, не жаліються, не ниють, не капають тобі на мозги. Ти займаєшся всім, щоб їм працювалося якнайлегше. І все тут хватає. І кожен робить свою роботу. І офіцер не йде першим в перших рядах, першим йти на штурм, або йти, щоб, наприклад, як в мене було, поки я не піду,
Угу.
не розвідую місцевість, що там немає нікого, солдат туди не зайде, бо він боїться. Тут такого вже немає. Тут лишились, ну, реально достойні люди, з якими приємно воювати.
Позиції не тільки втримаємо, але прийде час, ми її звільнимо Донецьк.
Утримуємо. Ми вже помаленьку їх забираємо.
Потихеньку. Я чув, там 30 метрів відбили, 20 метрів, <laughs> потрошку, да.
Не спіша, не спіша, без втрат.
Не спіша.
Зато без втрат. Якщо забирати все швидко, це 100% 200.
Ну да. Я тільки що був на вашій позиції, там, де 30 метрів до окупанта. Це дуже близько. 30 метрів, 30-50 метрів — це менше, ніж близький контакт.
Як вам відчуття?
Це вже і по тактиці це ближня засідка називається.
Да.
До 50 метрів. Практично. Снайперів привезли, кажуть. Вони завезли.
Да.
Зараз будуть трошки тормошить, да?
Можливо. Ще не бачили їхньої роботи, слава Богу.
А,
Тут в них погана ця, тут погана місцевість для їхньої роботи. Тому що ти ще настоя щось бачиш, лягаєш, ти нічого не бачиш.
трава.
Тут дуже високі трави.
Тільки встав, тебе положили, да?
Да.
Його, в смислі.
Це теж не 100% варіант. Ми ж теж не наблюдаємо з дерев. Все з землі робиться. І видимість там мінімальна, чисто для контролю того, щоб до нас ніхто не підліз.
Угу.
Отут, да, тут напередку більше такі позиції, де їх трошки видно. І то вони отам. Вони сидять, не рипаються зараз.
Які побутові питання зараз хвилюють?
Побутові?
Ну тут що потрібно така із побутових речей
З побутових речей нам був потрібен душ, ми собі його зробили.
зробили?
Чисто нам потрібен реально Старлінк.
Угу.
У нас був, ну да, його розбомбили. Спалили повністю весь роб, бліндажі, все спалили. Ну, в принципі, засобів, тепловізорів, всього хватає. Їди, води також хватає. Я ж казав, офіцери роблять своє, все працює. І все тут є. Їда тут є, вода, ніхто не бідує, всі мають і спальники, тільки ремати. В холоді ніхто не живе.
Людям є де жити, якщо їм не було де жити, вони собі швиденько це все зробили. В принципі, все. Так то реально, от Starlink би був. Starlink дуже зручна штука для передавання координат. І так, щоб тебе не палили по перехватах. Ну, вони ж теж щось слухають.
Зрозуміло, зрозуміло. Зараз піднімемо це питання по Старлінку.
Ну, це було б дуже доречно.
Я думаю, постараємося вирішити.
Дякую.
Добре, дякую вам, Роман. Буду приїжджати до вас дуже часто.
О, добренько.
Будемо часто бачитись.
Будемо вас чекати.
Да.
Про нові наші пригоди розказувати.
Як сказали, з подарунками приїжджати треба. <laughs> Зрозуміло. Буде. Слава Україні!
Героям слава!